Щоб я не здобула багатий дім, там, де твоє ім'я порожнє слово, щоб не жила безпідно в домі тім, та не дай Боже, щоб він став моїм, забувши материнську колискову, приворожи мене в травневім сні, коли від свого буйного.
Мене звати Марія Пармон, я викладач вокальної школи «Муза», філія Теремки. Моя підготовка до уроку проходить кожного разу однаково. Абсолютно. Як тільки я заходжу на філію, я завжди наливаю собі чашечку водички. Для цього саме я і привезла свою чашку з дому, щоб саме до кожного уроку пити водичку. Прям цілу чашечку я випиваю. Це якось мені допомагає і налаштуватися, і психологічно. Чомусь у мене краще опора тримається, коли я п'ю водичку. Ну і також після цього завжди йде розпівка, це класика. Тому ось так. З новачками в мене завжди уроки проходять дуже цікаво, тому що кожен пробний урок – це своя унікальна історія, яку дуже цікаво слухати. Кожен приходить і розказує щось своє. Хтось займався вокалом, хтось не займався. А хтось в декреті, хтось студент, хтось готується до вступу, хтось просто для душі. Це дуже цікаво слухати. Тобто розмова – це те, що завжди повинно бути, ну, я так вважаю. Потім, звичайно, ми розпівуємось, я показую, які вправи є, які вправи, можливо, будуть пізніше. І е, потім в кінці уроку людина мені співає. Або ж не співає, якщо соромиться. Таке теж буває, ніхто нікого не заставляє нічого робити. Тому це моя особиста схема проведення пробних занять. Це е, створення атмосфери завжди. Ой, шлях у мене достатньо довгий. Е, хоча мені не так багато років, по мені це видно. А, насправді все почалось в дуже малому віці, вже в півтора роки батьки почали розуміти, що я щось улавлюю. А, але мене не могли взяти в півтора року на вокал, тому з п'яти років, а, це був максимум, я почала займатися вокалом остаточно. А потім все було, як і зазвичай у всіх, школа, паралельно вокал, конкурси, знову школа і таке все інше. А, і після дев'ятого класу я вступила в Академію мистецтв імені Павла Чубинського, що в Києві. Провчилась там чотири роки.
А, закінчила, отримала диплом молодшого спеціаліста і вступила туди ж, на бакалаврат. І досі там навчаюсь вже на другому курсі. Ну, така от коротенька в мене історія, але дуже цікава. Чому саме вокал? Я завжди знала, що вокал – це справа мого життя. Мої батьки зробили мені дуже велику послугу, що вчасно помітили мої навички, можливо, якщо я правильно сказала, і віддали мене саме на вокал. Я відразу зрозуміла, що це те, чим я буду займатися до кінця свого життя. Я цим горю. А чому саме викладання? Якщо чесно, а, якщо так, без, без якихось наіграних історій, я боялась викладати, я тягнула до останнього, мені прям максимально не хотілося. Але в один момент я зрозуміла, що все ж таки треба пробувати. Це не так страшно. Звичайно, в мене була тривожність якась, а вдруг я там неправильно щось розкажу, людина буде знати неправильну інформацію, тому що я сама не до кінця обізнана. В мене чомусь були страхи, от саме пов'язані от з моєю самооцінкою поганою, тому що я, ну, я не впевнена, що я правильно е, доведу людям якусь, якісь свої знання. Але спробувавши, я майже відразу зрозуміла, що це моє. Я дуже люблю а, процес, коли людина ділиться своїм досвідом, і інша людина, з якою ним поділилися, ділиться вже з усіма іншими. Це чомусь мене це дуже надихає. І вже досі викладаю, вже другий рік. Дуже швидко летить час, насправді. Мені це дуже подобається. Хм, вокальна методика. Ну, насправді, як такової її немає. Але моя методика заключається в тому, що приходить учень, кожен, у кожного свої якісь сильні сторони, слабкі сторони. Я пояснюю якусь базу, а потім переключаюсь саме на слабкі сторони. Тобто ми їх знаходимо разом і над ними працюємо. Тобто одна людина прийшла з проблемами з диханням, я пояснюю, що таке дихання, що таке вокальне дихання, як неправильно користуватися. А інша людина прийде з проблемою з опори, тобто я поясню, що таке опора, як правильно вона береться, у когось проблема з регістрами, у кожного по-різному. Тобто до кожного свій підхід і свої вирішення питань. Насправді навчити співати можна кожного, хто цього сам бажає.
Тому що людина, яка сама не прагне до знань, вона нічого, нічого не засвоїть. Тобто ти говориш щось людині, типу, ти пояснюєш, ти стараєшся, а людина така, ну, да, да, розказуй, розказуй, добре, окей. Ти щось просиш, наприклад, ну, вдома щось повтори. Там, я не задаю домашніх завдань, я просто прошу, коли є вільний час, там, помугикай або ще щось. Е, людина потім приходить на наступне заняття, така, я нічого не робила, давайте тут. Я думаю, ну, клас, дякую. Тому е, саме навчити правильно співати можна тільки людину, яка реально прагне до цього. Як я вже казала, у кожного своя історія, свої бажання. Але в основному, як мені здається, і як я можу судити по собі, це душевний спокій. Це емоції, які можна, так скажемо, випліснути під час занять. Це заспокоєння, це якісь, ну, от загалом це для душі, це для психологічного заспокоєння. Але, в принципі, якщо в це поглибитись, то насправді у кожного свої причини. Хтось чисто хоче професіонально цим займатися, але в основному це від душі йде. Кумедні випадки. Насправді, я не можу назвати якийсь конкретний один момент, тому що, ну, кожен урок це ржач. <laughs> У мене в основному це ржач, тому що я дуже люблю поржати. Я постійно ржу, особливо з учнями. Оце просто, я не знаю, це кожного уроку відбувається, тому я не можу назвати якийсь конкретний один. Е, кожен урок щось відбувається. І я вже навіть перестала запам'ятовувати, <laughs> тому я не можу назвати один конкретний. Е, постійно це жарти, постійно ми сміємося. От, от правда, не можу назвати. Постійно щось кумедне відбувається. Я людина, така, як і всі, дуже весела, кумедна, маленька. Е, із хобі можу назвати більярд. Я останнім часом просто ним живу. Не на спортивному рівні, я не професіонал, просто в свої якісь а, вільні дні я завжди ходжу по більярдним клубам. Постійно. Це прям, я цим горю. Не так, як вокалом, але в цілому от у мене з'явилось нещодавно нове хобі. Отак. Я чекаю вас всіх на філії Теремки. Вівторок, п'ятниця, неділя. Це всі дні для вас. Ну, якщо ви прийдете до мене, звичайно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. І ми вас запрошуємо до нас в школу.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.